Замість кар'єри в топовій I T-компанії Декстер обрав захищати Україну.
Ми маємо закінчити цю війну так, щоб знали, що наші діти будуть у безпеці.
Декстер був успішним айтівцем у міжнародній компанії. А сьогодні він інструктор четвертого інтернаціонального легіону оборони України. Готує іноземних добровольців, які стали на захист нашої держави, не просто навчає технологій і теорії, а вчить виживати. Дрони, радіозв'язок, атаки з неба. Тут важлива кожна секунда, бо це війна.
З одної сторони, ми знайомимо, як вони можуть взаємодіяти з Б П Л А суміжними командами. З іншої сторони, їхні дії у випадку того, якщо вони потрапляють під дію Б П Л А, ті ж таки скиди, бомбери.
Декстер бачить сильні сторони кожного і допомагає знайти своє місце. Бо знає, що ці люди підуть на передову, і робить усе, щоб вони повернулись живими.
Ми маємо дати, забезпечити їх е, тими здібностями, щоб вони залишалися живі, здорові і щоб вони були успішні в тому, що вони роблять.